Доброго дня! І так, індексацію цього дві тисячі двадцять п'ятого року, е, індексацію пенсії відчують не всі пенсіонери. У цьому відео, відео розповім вам, кому з пенсіонерів не варто розраховувати на додаткові гроші під час індексації двадцять п'ятого року. І так, в березні двадцять п'ятого року в Україні буде проведено щорічну індексацію пенсії, проте не всі, е, це отримують. Частина українців не має права на перерахунок, і зараз розповім саме, які не мають права на перерахунок. По-перше, пенсії не індексують пенсіонерам, яким її призначено з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. По-друге, згідно з законом України про загальнообов'язкове пенсійне страхування, на підвищення пенсійних виплат не варто чекати і пенсіонерам, яким вони були призначені протягом останніх трьох років, тобто з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Суча-, ці пенсії вважаються сучасними, тобто такими, що відповідають економічній ситуації. Також варто зазначити, що для індексації пенсій використовується досить складна формула, тому практично, практично не відчують підвищення ті пенсіонери, яким призначили пенсію у дві тисячі двадцять першому році. Цей перерахунок буде, прогнозується, взагалі мінімальний.